Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 26 квітня – Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу трагедію та Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. 26 квітня 2024 року минає 38 років з дня Чорнобильської катастрофи. Минуле – це книга зі сторінками, які ми не можемо змінити. Це особлива сторінка в історії не лише України, а й світу. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції 26 квітня 1986 року – найбільша техногенна катастрофа за всю історію енергетики. Вона змінила радіаційну обстановку на земній кулі, стала серйозним екологічним викликом, вплинула на долі і здоров'я мільйонів людей. Процес осмислення того, що відбулося в Чорнобилі у 1986-му, триває і досі. Уже 38 років Україна живе з болем Чорнобиля. Це проблема, що торкнулась майже кожної української сім'ї. Цього дня ми вшановуємо пам'ять про загиблих героїв, які віддали своє життя, борючись з наслідками аварії, а також усіх, хто постраждав від цієї катастрофи. Пам'ятаємо 26 квітня 1986 року, коли цього фатального дня 38 років тому на Чорнобильській атомній електростанції вибухнув четвертий енергоблок. Мирний атом квітучої весни 1986-го став однією з найбільших загроз на континенті після вибуху четвертого реактора у Чорнобилі. Ця аварія стала найбільшою техногенною катастрофою століття, а цей день назавжди залишиться в пам'яті кожного з нас. Увесь світ здригнувся від масштабної техногенної катастрофи, з наслідками якої ми боремося донині. Чорнобильська катастрофа – екологічно-соціальна аварія, спричинена вибухом і подальшими руйнуваннями четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції у ніч на 26 квітня 1986 року, розташованої на території України. Руйнування мало вибуховий характер, реактор був повністю зруйнований і в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. Як і щороку сьогодні, 26 квітня, Україна відзначає 38-мі роковини Чорнобильської катастрофи. 38 років тому, 26 квітня 1986 року, на Чорнобильській атомній електростанції сталася найбільша і найстрашніша за своїми наслідками техногенна радіаційна аварія в історії ядерної енергетики.
Внаслідок вибуху і руйнування четвертого реактора ЧАЕС тонни радіоактивних елементів потрапили у зовнішнє середовище. Ця пам'ять і розуміння важливі не тільки для України, вони важливі для всього світу. З 2017 року документи Національного архівного фонду, які стосуються аварії на Чорнобильській АЕС, включені до Міжнародного реєстру програми ЮНЕСКО «Пам'ять світу». Зараз держава, яка ховає за сімома замками архівні документи та боїться історичної правди, окупувала Запорізьку атомну електростанцію, найбільшу в Європі, та своїми діями погрожує новою ядерною катастрофою. У 38-ті роковини аварії на Чорнобильській АЕС згадуємо загиблих та вшановуємо героїв-ліквідаторів, які ціною власного життя та здоров'я рятували Україну та світ від ядерної небезпеки. Для всіх нас 26 квітня є днем пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу та вшанування героїзму персоналу ЧАЕС, пожежників, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії. Декілька сотень працівників та пожежних намагалися загасити пожежу, що не припинялася багато днів. Унаслідок вибуху реактор був повністю зруйнований, а в атмосферу Землі вирвалася хмара радіоактивного пилу. Щоб запобігти подальшим викидам радіоактивних матеріалів, наприкінці 1986 року четвертий реактор накрили спеціальним саркофагом і Чорнобильську АЕС знову ввели в експлуатацію. Однак великі пожежі у наступні декілька років спричинили зупинення спочатку другого, а потім і першого реактора. У 2000 році припинив працювати останній, третій реактор, і Чорнобильська АЕС повністю зупинилася. У листопаді 2016 року над четвертим енергоблоком ЧАЕС почали встановлювати новий саркофаг, а у 2019 році його було введено в експлуатацію. У ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції взяли участь і 12 жителів Лопатинської територіальної громади, а саме жителі Лопатина Зінчук Микола Григорович, Стриковська Світлана Михайлівна, Хотинчан Михайло Володимирович, Цалковський Світлана Іванівна та Федір Данилович, а також Доманчук Петро Григорович зі села Хмільно, Гаврищук Василь Васильович зі села Батиїв, Воробей Василь Миколайович зі села Увин, а ще дві жительки села Миколаїв Киричук Людмила Вікторівна і Воробей Галина Дмитрівна та два жителя села Руденко Микитюк Петро Максимович і Халик Ігор Васильович. Приблизно 3,5 мільйони людей вважаються потерпілими від цієї катастрофи. Загалом у ліквідації аварії взяли участь понад 600 тисяч людей. Аварія забрала життя тисячі людей, загиблих героїв-ліквідаторів і мирних мешканців, гектари територій, де вже більше не буде життя, та завдала непоправної шкоди екології. Точна кількість жертв та постраждалих невідома і досі, тому Чорнобиль не лише велика трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох тисяч наших земляків.
Здавалося б, усі ми повинні винести трагічні болючі уроки, аби ніколи більше не допустити повторення того чорного 26 квітня. Ми заплатили надто високу ціну. Тоді, так само, як і в наші дні, люди, що опинилися у зоні небезпеки, були змушені покинути свої домівки. Знелюдніли міста і села, сотні тисяч доль було зламано, родини розділено. Але ми, українці, вижили, підтримали один одного в біді і спільними зусиллями впоралися з катастрофою. А у 2019-му зруйнованим вибухом реактор ЧАЕС накрив новий безпечний конфайнмент. Це ізоляційна аркова споруда, яка закриває собою застаріле укриття. Арка стала найбільшою рухомою наземною спорудою. У 2022 році історія аварії на ЧАЕС мала несподіване продовження. Російські окупанти, що не вчили історії та не шанують героїв, захопили Чорнобильську атомну електростанцію та облаштували окопи в Рудому лісі, одній з найбільш радіаційно заражених локацій у зоні відчуження. Окупанти отримали небезпечне для здоров'я та життя опромінення та відійшли на територію країни-окупанта, прихопивши зі собою навіть ложки та виделки з Прип'яті. Нині ж Росія ледь не щодня вкотре вдається до світового терору та шантажу, тримаючи у заручниках Запорізьку АЕС. Зараз окупанти періодично погрожують світу ядерною зброєю, але цей шантаж не зламає наше прагнення до свободи і незалежності. Роботи над загоєнням цієї радіоактивної рани планети тривають і досі. Особливо це питання загострилося після злочинної поведінки російських окупантів на окупованій ЧАЕС рік тому, яка шокувала своїм невіглаством щодо того, на якому об'єкті вони перебувають. Ця ситуація виразно засвідчила, чим урешті обертається незнання і спотворення історії. Сьогодні ми висловлюємо щирі слова подяки та засвідчуємо свою шану за героїзм і самовідданість усім ліквідаторам страшної аварії. Адже ціною власного життя та здоров'я, без вагань та роздумів, ви ліквідували наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Низько схиляємо голови перед неоціненним людським подвигом, мужністю, героїзмом, відвагою ліквідаторів і не маємо права забувати про самопожертву героїв, які пройшли через усі кола ядерного пекла задля збереження життя і здоров'я прийдешніх поколінь. Велика шана і вдячність нашим мужнім героям. Усвідомлюючи всю складність ситуації, ви, нехтуючи власною безпекою, ступили назустріч неприборканому смертоносному лиху, щоб зберегти життя мільйонів людей і не лише у вашій державі, а й всій планеті. Кожен повинен пам'ятати страшні уроки минулого заради світлого майбутнього. Нехай цей день стане нагадуванням про потребу в безпекових технологіях, відповідальному використанні ресурсів та пам'яті про тих, хто став жертвою недбалості.
Катастрофа ХХ століття не має повторитися у 21-му, аби світ знову не здригався, аби наші діти мали світле майбутнє. День пам'яті Чорнобильської катастрофи. Пам'ятаємо чорні сторінки нашої історії, шануємо пам'ять героїв, боремось за кожний наступний день у складному, але героїчному часописі нашої держави. Ми пам'ятаємо і дякуємо. Нехай такі трагедії ніколи не повторяться. Пам'ятаємо про Чорнобильську трагедію. З нагоди річниці Чорнобильської трагедії з учнями початкових класів Митницької гімназії Крупецької громади було проведено урок пам'яті «Твій біль, Україно, Чорнобиль». Діти переглянули казку про Чорнобиль, виготовили та оформили мегарозмальовку, склали з конструктора Лего реактор ЧАЕС. Ми пам'ятаємо цю історію. Щира подяка усім, хто долучився до організації та був учасником концерту духовної пісні «Благослови душе моя Господа» серед вокальних формацій малих форм, що відбувся 21 квітня у храмі Перенесення мощів Святого Миколая у селі Куровичі Глинянської громади. Концерт відбувся згідно планування проведення заходу установами культури відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради у співпраці з релігійними громадами, адміністраторами та настоятелями храмів Глинянщини. У концерті взяли участь творчі колективи народних домів, учасники парафіяльних хорів, окремі виконавці Глинянської громади, а також запрошені гості з Перемишлянської та Золочівської міських громад. А саме вокальна група церковного хору парафії Перенесення мощів святителя Миколая ПЦУ села Куровича Глинянської громади, вокальний квартет парафіяльного хору церкви Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Української греко-католицької церкви села Єлиховичі Золочівської громади, вокальний дует «Два крила» Володимир Волошин та Катерина Мишолівська Народного дому села Лагодів, фольклорний ансамбль «Барви Погорілець» Народного дому села Погорільці, жіноча вокальна група парафіяльного хору церкви Введення в храм Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви села Перегноїв Глинянської громади, вокальний ансамбль «Колосина» Народного дому села Куровичі Глинянської громади, солістки Народного дому села Куровичі Глинянської громади Христина Олексів і Наталя Мельник. Ведучою концерту була солістка Народного дому села Погорільці Івана Цюра. Концерт завершився спільним виконанням пісні на слова та музику Тараса Петриненка «Боже, Україну збережи» та спільною молитвою. Щира подяка отцю Михайлу Коротницькому та отцю Івану Ільківу за духовний супровід заходу. Також до усіх присутніх звернулась начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської територіальної громади Мирослава Колодій. Даній мистецькій події передував онлайн-огляд духовної пісні на сторінці «Культура Глинянської територіальної громади», у якому взяли участь парафіяльні хори та учасники вокальних ансамблів народних домів з міст Глиняни, сіл Розворяни, Погорільці, Якторів, Вижняни і Заставне. Велика вдячність священникам-координаторам і порадникам в організаційних питаннях проведення онлайн-огляду та концерту духовної пісні, а також Глинянському міському голові Володимиру Чорнопису за сприяння в організації заходів відділу.
Нашим відважним воїнам особлива подяка та підтримка. Збір для Збройних сил України під час концерту склав 3600 гривень. Дякуємо за молитовну участь кожного. Начальник Золочівського районного управління Головного управління ДСНС України у Львівській області Андрій Полішко здійснив робочу нараду з головою Поморянської селищної ради. Під час даної зустрічі було обговорено та складено покроковий план створення добровільної пожежної команди у селі Ремезівці, адже створення добровільних пожежних команд допомагає забезпечити високий рівень безпеки на території Золочівського району та готовність пожежників-добровольців до швидкого та ефективного реагування на будь-які надзвичайні ситуації. Щорічно, відповідно до програми предмету «Захист України. Рівень стандарту» для 10-11 класів проходять навчально-польові збори, метою яких є практичне застосування набутих теоретичних знань. 24 квітня на базі закладу загальної середньої освіти Берестечківський ліцей працівники першого відділу Луцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки провели заняття з тактичної та домедичної допомоги. Також учні мали можливість ознайомитися з тактико-технічними характеристиками стрілецької зброї. Під час занять була проведена агітаційна робота щодо вступу учнів до вищих військових навчальних закладів. Навчально-польові збори – це своєрідний екзамен на вправність та мужність для учнів, зважаючи на важливість популяризації Збройних сил України та виховання патріотично налаштованого молодого покоління. Рятувальники провели навчання в Радехівській центральній районній лікарні. Так, 4 квітня в місті Радехів відбулися спільні навчання з вивчення території, місць розташування інженерного обладнання, особливо важливих будівель, місць розташування джерел водопостачання та видів небезпечних факторів, які можуть вплинути на працівників об'єктів, населення та залучення служби у випадку виникнення аварійних ситуацій, у яких взяли участь рятувальники 21-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Радехів, рятувальники 51-го державно-пожежно-рятувального поста селища Лопатин, місцева пожежна команда села Бишів та працівники Радехівської центральної районної лікарні. Під час даного заходу було перевірено бойову готовність підрозділів до ведення бойових дій на пожежі, а також перевірено взаємодію зі службами цивільного захисту, працівниками служб, адміністрацією та інженерно-технічним персоналом. А тим часом, у відповідності до плану робіт з благоустрою Глинянською міською радою на вулиці Святого Миколая міста Глиняни встановлено лавочки та квітники. Роботи виконано працівниками комунального підприємства «Зодчий». Дякуємо усім, хто долучився. Вчора начальник Радехівського відділу Червоноградської філії Луцького обласного центру зайнятості Оксана Січевська разом із представниками благодійного фонду «Право на захист» Андрієм Дубравським і Мартою Москвяк відвідали Лопатинську територіальну громаду. Мета цього виїзного заходу – обговорення співпраці та підтримки у сфері зайнятості та прав людини. З Олегом Микитином, головою селищної ради, обговорили можливості спільних ініціатив щодо працевлаштування внутрішньо переміщених осіб у громаді.
Учасники висловили намір активно співпрацювати з центром зайнятості та реалізовувати спільні проєкти для якнайшвидшого досягнення поставлених цілей. На Дубенщині тривають дні цивільного захисту. У рамках проведення цієї акції рятувальники Дубенського районного управління завітали до школярів Тараканівського ліцею. Рятувальники розповіли дітлахам про статистику пожеж і інших небезпечних подій. Під час спілкування вивчали такі актуальні питання, як безпечна поведінка у побуті, умови і причини виникнення пожеж, принципи запобігання і гасіння пожеж, правила поведінки з вибухонебезпечними предметами та особливості професії рятувальника. Також рятувальники продемонстрували, як користуватись вогнегасником. Школярі мали можливість також дізнатись більше про вибухонебезпечні предмети та яку загрозу вони несуть. Діти цікаво та корисно провели час, дізнавшись необхідну для безпеки інформацію. Рятувальники Золочівщини продовжують навчати членів дружини юних пожежників-рятувальників. Так, 12 квітня дітлахи продовжують вдосконалювати свої навички та закріплювати свої знання під час практичного відпрацювання вправ. Рятувальники продовжують навчати дітей правил безпеки життєдіяльності. З 9 по 23 квітня рятувальники Золочівського районного управління Головного управління ДСНС в області провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» у закладі дошкільної освіти номер 3 міста Золочів, Буському закладі загальної середньої освіти номер 1, Золочівському закладі загальної середньої освіти номер 4, а також Поморянському і Пониковицькому закладах загальної середньої освіти, під час якої продемонстрували присутнім пожежно-рятувальне обладнання, розповіли про його застосування під час ліквідації пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Під час спілкування з дітьми рятувальники звернули увагу на порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, пояснивши, що необхідно повідомити до служби порятунку за номером телефону 101 і в жодному разі не можна чіпати знахідку. Проведення таких заходів дає дітям можливість краще запам'ятати, як діяти у надзвичайних ситуаціях та допомагає вберегти себе від небезпеки. Напередодні Великодня у багатьох куточках України відбуваються різноманітні заходи, спрямовані на збереження та відродження національних традицій. Одним з таких давніх і красивих звичаїв є розписання писанок, що мають глибоке символічне значення та відображають радість святкування Воскресіння Христового. Щоб зберегти цю традицію, майстер-клас писанкарства організували працівники комунального закладу Центр музично-естетичної освіти школярів Берестечківської громади для сімей внутрішньо переміщених осіб, працівників міської ради, культури та усіх бажаючих. Секретами і тонкощами розпису традиційних писанок поділилася керівник гуртків образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва комунального закладу Центр музично-естетичної освіти школярів Ганна Бойко. Великодні піснеспіви створювали святкову атмосферу традиційного українського ремесла і надихали на створення власної неповторної писанки. У Радехівській громаді дбають за екосвідомість дітей. Так, 23 квітня відбувся майстер-клас з розфарбовування екоторбинок. Діти із великим ентузіазмом створювали власний малюнок, тому що знали, наскільки важливо берегти природу.
Рятувальники провели заходи щодо мінної безпеки, рух юних рятувальників пожежних. 4 квітня Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаної з розмінуванням. Рятувальники спільно з дружинами юних рятувальників пожежних Лопатинського ліцею Лопатинської селищної ради з учнями провели урок з мінної просвіти про види вибухонебезпечних предметів, спорядження рятувальників. Учні мали можливість розглянути тематичні осередки та наочні матеріали, які розміщені в класі. Упродовж заходів дружина юних рятувальників пожежних брала участь та допомагала проводити рятувальникам дане заняття. Зокрема, у роботі з дітьми фахівці служби порятунку застосували дидактичні пізнавальні матеріали ЮНІСЕФ Ukraine та ДСНС України, які діти із задоволенням читали, грали у цікаві ігри і таким чином в ігровій формі запам'ятали дуже важливу інформацію, яка рятує життя. Презентували початок реалізації проєкту. Сьогодні відбулася презентація проєкту, який буде реалізовуватися у Тараканівській громаді «Спільнота активних жінок в дії» завдяки підтримці Центру підтримки громадських ініціатив «Чайка» та Національного демократичного інституту. На презентації були присутні Тараканівська сільська голова Наталія Сорочинська, начальниця відділу освіти, культури, молоді і спорту і туризму Тараканівської громади Ольга Чорнобай, староста села Рачин Тараканівської громади Андріюк Наталія, голова Агенції розвитку громад «Інтонація змін» Віта Костюк, громадськість, працівники закладів культури та публічно-шкільних бібліотек. У презентації були представлені усі кроки реалізації проєкту, а зараз проходить опитування серед жителів Тараканівської громади щодо компетентності та обізнаності у соціальних питаннях. Сьогодні був підписаний меморандум про співпрацю між Тараканівською громадою та Агенцією розвитку громад «Інтонація змін». Рятувальники провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Так, 23 квітня рятувальники та пожежна дружина Радехівської громади у День цивільного захисту, який відбувся у Радехівській спеціалізованій середній школі з поглибленим вивченням іноземної мови, для учнів провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Метою проведення акції було ознайомлення школярів із діяльністю пожежно-рятувальних служб. У ході проведення акції школярі мали можливість побачити пожежно-рятувальну техніку та аварійно-рятувальне спорядження, що знаходиться на озброєнні пожежно-рятувальної частини, приміряти бойовий одяг пожежників, відчути на собі рятувальне спорядження та засоби для органів дихання у непридатному середовищі. Упродовж заходу наголосили на правилах користування вогнегасниками і продемонстрували його в дії. Також за допомогою 3D-макетів було продемонстровані види вибухонебезпечних предметів та дії при їх виявленні. Також з учнями було проведено бесіду і роздано агітаційно-масові листівки щодо запобігання пожеж у побуті та дії на випадок пожежі.
До Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки у Михайлівському ліцеї Крупецької громади рятувальники провели інформативну роботу серед вихованців та закликали виявляти максимальну пильність, щоб зберегти власні життя. Метою такої події є привернення уваги школярів до проблеми мінної небезпеки, підвищення обізнаності про загрозу, яку несуть вибухонебезпечні предмети для здоров'я та життя людей. Сержант 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України з Радехова отримав хрест бойових заслуг від президента України. Головний сержант однієї з десантно-штурмових рот 80-ки Володимир Борщук отримав нагороду особисто від президента України Володимира Зеленського. Захисник боронив країну під час проведення АТО ООС. З початком повномасштабного вторгнення він продовжив брати участь у боях. Був поранений, однак повернувся і продовжує знищувати окупантів. Також на церемонії був присутній ще один галицький десантник, який разом із матір'ю отримав нагороду орден «Золота зірка Героя України посмертно», полеглого в бою рідного брата, старшого сержанта Івана Павлишина, вояка 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Іван був розвідником, загинув на Бахмутському напрямку. Дякуємо усім захисникам, які продовжують знищувати ворогів. Вічна слава і пам'ять воїнам, які віддали найцінніше за Україну. Виявилось, що на Золочівщині герої не завжди носять плащі та маски, вони часом носять каски та рятувальні костюми. Так днями рятувальники Золочівщини відправилися до Бродівського закладу загальної середньої освіти номер 1, щоб навчити дітей правилам безпеки. Учні отримали неабиякий дарунок – можливість зазирнути у світ відважних та відданих людей, які готові ризикувати своїм життям, щоб захистити інших. Рятувальники продемонстрували дітям сучасне пожежне рятувальне обладнання та розповіли, як саме воно використовується у критичних ситуаціях. Але найважливіше, рятувальники нагадали дітям основні правила безпеки вдома, під час відпочинку біля водойм та попередили про небезпечні наслідки гри з вогнем. Усмішки на обличчях дітей говорять самі за себе, адже діти не лише весело провели час, але й отримали важливі уроки про безпеку. Волейбольний день у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша. У третьому етапі всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги змагалося 7 команд юнаків з усіх громад Золочівського району. На початку змагань з вітальним словом до спортовців звернулася заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха та заступник начальника відділу освіти, охорони здоров'я та спорту Золочівської районної військової адміністрації Андрій Стельмах. А після виконання державного славня та короткої розминки розпочалися змагання за першість. Команди розділилися на дві групи. За результатами матчів команди, які зайняли третє місця в групах, боролись за бронзу, другі – за срібло, а переможці у групах вирішували, кому дістанеться золото.
У фінал вийшли команди з Бродів та Попівців. Заступник голови Золочівської районної військової адміністрації Віктор Олійник та заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха разом із суддями та організаторами турніру провели нагородження переможців. Золото змагань виборола команда Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2. Друге місце завоювала команда Поповецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Бронзові медалі вручили команді Ужитівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Вітаємо усіх учасників змагань. Мешканця Бущини ув'язнили на 7 років за побиття до смерті 60-річної жінки. Буський районний суд судив 39-річного Володимира за побиття 60-річної жінки. Чоловік побив постраждалу під час сварки, яка сталася, коли вони разом випивали. Жінка померла у лікарні від отриманих травм. За матеріалами справи, злочин стався у квітні 2023 року у селі Андріївка Красненської громади. 39-річний Володимир, п'яний та з пляшкою горілки, прийшов до доньки потерпілої та її чоловіка і запропонував їм разом випити. Після відмови обвинувачений пішов, але згодом повернувся та запропонував випити вже 60-річній матері Марії, яка проживала у літній кухні у тому ж дворі. Вночі між Володимиром та жінкою виник конфлікт, під час якого він двічі вдарив її кулаком в чоло. Потерпіла впала та вдарилася головою о підлогу, поки жінка лежала. Володимир ще раз вдарив її кулаком в голову. Побиту матір Марія знайшла вже вранці. Постраждала була без свідомості та не реагувала на слова доньки. Після цього Марія побігла до будинку сестри, щоб викликати швидку допомогу. Повернувшись до матері, жінки виявили на іншому ліжку в кімнаті сумку з речами та документами Володимира. Швидка забрала 60-річну постраждалу до лікарні, де вона померла. За результатами судово-медичної експертизи, постраждала померла від внутрішньочерепних травм. Слідів зґвалтування експерти не виявили. Ні Марія, ні її сестра не мали сумнівів щодо того, що їхню матір побив саме Володимир, адже, за їхніми словами, чоловік неодноразово чіплявся до жінки, попри те, що вони його за це сварили та проганяли. Сам обвинувачений своєї провини на суді не визнав. Він підтвердив, що випивав разом з матір'ю Марії у ніч, коли та померла, проте заперечив, що бив її. Натомість чоловік заявив, що 60-річна жінка намагалася побити його. Ці заяви Володимира спростували показання свідків, а також докази, одяг обвинуваченого, на якому були численні сліди крові померлої. Буський районний суд визнав Володимира винним у побитті 60-річної жінки та засудив його до 7 років ув'язнення. Строк покарання відраховуватимуть з дня, коли чоловіка взяли під варту 20 квітня 2023 року. Даний вирок засуджений ще може оскаржити в апеляційному порядку. До зустрічі у наших наступних ефірах.